Дослідження показали, що гравці на Xbox пробують більше ігор, але проводять у них менше часу. Аналітики з Ampere Analytics оприлюднили звіт, згідно з яким власники Xbox Series запускають значно більше ігор на місяць, ніж користувачі на PlayStation або в Steam. При цьому вони проводять у проєктах менше часу. Дослідження триває з серпня двадцять другого року, і тенденція залишається стабільною вже понад три роки. Основні висновки аналітиків. У серпні двадцять п'ятого року середній гравець на Xbox запускав майже шість ігор на місяць. Користувачі ж Steam запускали чотири і п'ять проєкти, власники PlayStation лише три і сім. Ключовим фактором вважається сервіс підписки Game Pass, який мотивує гравців частіше пробувати нові тайтли. Однак загальна тривалість гри у власників Xbox нижча. Наприклад, на PlayStation п'ять це дванадцять та сім годин на місяць, у Steam це майже дванадцять годин, а ось на Xbox Series лише сім і сім годин. Аналітики зазначають, що активність користувачів Xbox різко зростає під час релізів у Game Pass великих серій. Наприклад, у листопаді двадцять четвертого середній час у грі виріс на двадцять відсотків завдяки виходу Call of Duty Black Ops шість. Схожий ефект очікується й після запуску Black Ops сім, який запланований на чотирнадцяте листопада двадцять п'ятого року.